Привіт.
Здорово. Какая у вас карта, интересная?
Так. Мапа України.
В составе России.
А для чого тобі Україна? От розкажи мені.
А для чего? Какая у нее может быть другая слава, кроме как в составе России?
Ні, ні, ні. Я питаю, от для чого тобі от в складі Росії Україна?
Ну, мне нет, это украинцам важно, а не нам.
Ні, дивись, от тобі особисто, як от відіб'ється на твоєму особистому житті, що ви, наприклад, захопили всю Україну? От розкажи мені.
Ну, спокойнее будет на тех рубежах.
Ти впевнений?
Единственное, только в этом плане.
Ви ж навпаки, ви ближче станете до НАТО, навпаки.
Что?
Україна не в НАТО, а тепер буде зразу кордон з НАТО буде.
Ну, зато не будет антироссии потока.
Антиросії. Дуже цікаво. А ти не думаєш, що тепер буде така антиросія, наприклад, зсередини Росії буде?
Это когда под контролем, это проще, чем когда развивается самостоятельно.
Та ти що?
Да, это проще. Все равно проще.
Та ти що? Та ти що?
Ну, определенно. То есть мы уже проходили.
А ти не боїшся, що от твої гроші, от, які би пішли на розвиток твоєї там Рязані, припустимо, да? А треба буде мене годувати?
Ну, такая уж особенность русской цивилизации, мы развиваем окраину.
Ми ж бідні, ми ж бідні, в нас їсти нічого. От, і будуть забирати від тебе і будуть віддавати мені.
Ну да. Ну, для братьев, украинцев, мне чего, когда жалко, что ли, было?
Що? Угу.
Пожалуйста, не в первый раз.
От в твоєї мами пенсіонерки пенсію ще заберуть на утримання українських пенсіонерів.
Нет, забрать не заберут. Ну, немножко, так сказать, излишки отправят, а то, что нужно, да.
Заберуть. А так, ну щоб мама не жила багато, нема що їй починати, правда? Там скільки на пенсії тій треба?
Но мы всегда действовали в соображении безопасности. Безопасность важнее.
Безпеки. А скажи мені, будь ласка, дивись, от ви до 2014 року, поки ви не напали, чим Україна вам загрожувала?
Да.
Ну, от розкажи мені.
Ну, после 14-го стало загроживать.
Ну, я питаю, до 2014 року, поки ви не напали на Крим, на Донбас, чим Україна загрожувала?
Нет, ну, до Майдана вы имеете в виду.
Майдан почався в 13-му. Так питаю, чим Україна загрожувала?
Ну вот, закончили 14-го. Вот после Майдана стало загроживать.
Чим?
Затем, что она собиралась войну, собственно, в Крыму развязать. В Крыму, где у нас базы.
Війну в Криму. Да ти що? Дуже цікаво.
Если бы Крым не ушел бы, там бы точно была война, без вариантов.
Ну, Крим нікуди не пішов. Мені дуже цікаво, яким чином Україна збиралась розв'язувати війну.
Ну, он ушел.
А кто развязал войну на Донбассе?
Російська Федерація.
А, ну ладно, это бесконечно.
Та-да.
Кабине, а мне водитель, как водитель.
Вітаю вас.
Здравствуйте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Я из славного города-героя Москва, Александр меня зовут.
Угу.
А вы правильно вот эту вот вилку одели? Вверх она клыками или нет?
Ви дивіться, от ви зараз таке сказали про виделку, і в мене одразу, знаєте, виникає сумнів в вашій розумовій розвинутості. Мені здається, що ви.
Не, ну вот эта вот вилка, это вот это для рыбы. Вот это с тремя зубьями, это для рыбы.
Мені от здається, знаєте, здається, що ви не зовсім, скажімо так, повноцінна розвинута людина.
Это рыбная вилка.
Вам не здається так? Ви не знаєте, як виглядає символіка України?
Не.
Ви хочете порівняти її з виделкою для риби, так якщо ви візьмете, наприклад, тризуб того самого Посейдона чи Нептуна, можете подивитися, як в них тризуб розгорнутий.
Вы на каком языке разговариваете?
Я розмовляю своєю рідною співучою українською мовою. А ти що, не розумієш?
Я такое не знаю. Нет такого международного языка.
Не знаєш?
Вы вышли на международный канал.
Не знаєш? Не знаєш? Не знаєш?
Такой
Та ти що? А ну покажи мені документик про міжнародний канал.
мовы, я не знаю, мовы или языка, я не знаю, такого нет.
А ну швиденько покажи. Не знаєш. Ай.
В
Ай, що робиться? Ай, що робиться?
Организации Объединенных Наций такой язык не числится.
Ай, що робиться? Ай, що робиться? Ти бачиш, що робиться? Пане. Вітаю вас.
Здравствуйте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Я из Москвы, Россия.
Про що розмовляєте, які теми обговорюєте?
Абсолютно обо всем. О чем вы хотите поговорить?
Російсько-українська війна.
Окей, хорошо, я вас слушаю.
Да. Коли будете забиратись з України, скажіть, будь ласка?
Никогда.
Чому?
Потому что Україна — це Россия.
А можете обґрунтувати свої слова?
Да, легко, непринужденно. Это стоит поднять только камеру сейчас на телевизор, где показывают, как вымотали ваших ребятишек, ребятушек.
Ви сказали, що Україна — це Росія. Я хочу запитати аргументи. Що ви зробили такий висновок?
Ну, аргументы Киевской Руси. Это больше аргументов не будет.
Так. А де слово Росія в слові Київська Русь?
Русь, от слова Русь.
Русь, Русь. Скажіть, будь ласка, в якому році хрестили Русь? Пам'ятаєте?
О, это большое. Ну, это я точно не хочу позориться, но это всегда можно загуглить и посмотреть.
Да, ну ладно, добре, я вам підкажу. Це був 988 рік.
Окей, хорошо.
Так. Скажіть, будь ласка, а де в цей час знаходиться Москва і от теперішня, скажімо, Росія?
На 1/6 части суши. Вот где-то там она находится.
В цей час, коли вже в Києві, теперішня Україна, іде цивілізація, вже приймають християнство, там, де от Московія, квакають, квакають жаби.
А, плюс вы хотите сказать? <laughs> А вы христианин или
Скажіть, будь ласка, коли в 1240 році,
вы христиан? Вы сам по себе христианин?
коли в 1240 році татаро-монголи нападають на Київ, спалюють Київ, що в цей час робить Москва?
Или... Так. А сколько раз Москву сжигали?
Я питаю, що в цей час робить Москва?
А сколько раз Москву сжигали, а не нападали бы?
Я питання поставив, що в цей час робить Москва?
Я вам еще раз повторяю, Киевская Русь от слова Русь.
А Москва в цей час допомагає навалі оцих от ординців спалювати Київ і Русь. Так.
Я вам поклянусь.
Тобто ви ніякого відношення до Київської Русі ви не маєте. Від слова зовсім.
Почему? Почему? Ну, почему?
Слово зовсім. Вперше навіть згадка, от, що Росія, це 1721 рік, Петро І обізвав вас Росією.
Нет, это вранье. Россия не может быть датирована одним годом. Россия создавалась столетиями.
1721 рік.
Она не может быть датирована одним годом.
Століттями, звісно.
Понимаете?
Тільки перша згадка про Росію на 1721 рік. От і все.
Ну хорошо. То есть у вас хватило смелости сказать, что Россия это неправда, это фейк.
Так і тепер поясніть
То есть у вас, у украинцев хватило формата сказать, то, что Россия это фейк.
мені, яким чином українцям.
1/6 часть суши это фейк.
А тепер поясни мені, яким чином Україна це Росія.
Вы так хотите сказать?
Ну тепер давай.
Потому что мы так захотели, блин, если вы по-другому не понимаете.
А, тому що ви так захотіли. Тобто все, на цьому аргументи в тебе закінчуються, і ти вже, знаєш, починаєш підгорати.
Конечно, закончилось.
Ну що ж, ні, чомусь так дупа запалала, завжди от у мене таке гарна така пісня є.
Извиняюсь за свой этот... На самом деле аргументы, знаете, аргументы есть еще такие, называются орешник аргумент.
Орешник, ага.
Вот, это генеральный аргумент.
Тобто ніяких історичних нема. Тобто ви як Гітлер, да, той от не мав аргументів, пішов війною, і ви так само.
Вы можете называть нас как угодно. Когда вы убили наших людей на Донбассе, мы у вас не спрашивали, как вас зовут.
Ваших людей. Яких ваших людей?
Мы вас всех любого из мы найдем и изничтожим.
Розкажіть мені, будь ласка.
Все те, кто задают такие вопросы, когда она вообще началась.
Розкажіть мені, будь ласка, яких ваших людей?
Россия не начиналась никогда, потому что она была всегда.
Яких ваших людей? Мені дуже цікаво.
Таких всех наших людей, русскоязычных.
Яких всіх ваших?
Но ты понимаешь, четко понимаешь по-русски, ты принципиально не разговариваешь на русском языке.
Скажи мені. Звісно, а чому я маю під тебе підлаштовуватись?
Потому что ты пытаешься быть.
Бо українська мова, вона набагато старша, вона набагато-багато багатша по кількості слів, виразів, чим от твоя ця. Цю ж для вас знаєш, чому, наприклад, українська мова відрізняється від області до області? Бо це жива мова, в кожній живуть різні люди і трошки з різною культурою. І є всюди свій діалект. А для вас Придумали одну, бо ваша 47-ма хромосома не дає вам можливості нормально вивчити і щось якось розмовляти. У вас всюди воно все однаково. Це робиться тільки для тих, знаєш, для туп. От вам дали, умовно кажучи, там, скільки, щось там 70, по-моєму, тисяч слів. Це, знаєш, як от Елочка Людоєдка, в неї було всього 30, якщо не помиляюсь, да, там, чи 18, 30 слів. Оце от хо-хо, в тебе вся спина біла і на тому все, знаєш. Ну, в неї ще була така подруга Фіма. <laughs> Згоріло. Ну, що ж зробиш? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Ну що, про що сьогодні поговоримо?
Давай, накидывай.
Ну давай. Це ж, нагадай, ти звідки ти? З Хабаровського краю десь, да?
Ну, конечно, Комсомольск.
Да. Комсомольськ на Амурі, да. А, це то, що той Комсомольськ, який Путін брав там, да, по-моєму, якщо не помиляюсь.
Чё там?
Каже. Ну, Путін десь був тижня два тому заявив, що він каже, Комсомольськ якісь вони там захопили.
Ты на каком языке ты говоришь, я не пойму.
Не, о, то видно, це якраз Комсомольськ на Амурі, це воно і було.
Что было?
Ну, ото і було. <laughs>
И что? Что там было?
На. А ти що там, китайський вивчив, да, вже тепер добре знаєш?
Было чё? Не пойму. Зачем?
Ну як для чого?
А зачем?
Ну, бо Хабаровський край — це Китай.
Что?
Китай. Відкриваєш навіть от в третьому класі в китайських школах вже оці контурні карти, це все Китай.
Ну да, вижу, что у тебя там плохо с образованием.
Ага. Так що це, да, бачиш, це виявляється, це Китай. А чий Крим?
А чё ж не знаешь, чей Крым?
Ну от хочу тебе запитати, да.
<laughs> Слушай, ну ты мне уже третий раз подтвердишь, что ты глупый человек. Вот.
Ну, я запитав тебе, чий Крим? Дай відповідь.
Ну, ты вообще тут я ну, ты раз употребил глуп, а сейчас получается то, что
Ні? Не знаєш? Тобто ти не знаєш, чий Крим, да?
я знаю, и ты знаешь,
Ну скажи. Так скажи, скажи.
и ты знаешь, самое главное.
Ну так скажи, чого ти боїшся?
Россия, матушка.
Угу. От бачиш, ні, ти виявляється. Я думав, ти розумніший, якщо чесно.
Да, да, давай, давай, аргументируй.
Угу. Да. Да.
Интересно.
Да.
Ну, мне стало.
Так само, знаєш, як Крим Росія, так само, ну, ні, все ж таки Хабаровський край — це Китай, тут безумовно.
Ну, давай. Крым — это Россия.
Навіть питань нема.
Давай, аргументируй что-нибудь против. Ты же против. А чей, давай, чей, тебе такой же вопрос задаю. Чей Крым?
Да. Український, звісно.
О, правда?
Угу, правда.
Давай, рассказывай, почему?
А що ж буду розповідати? Відкрий, будь ласка, федеральний закон номер 24.
Ты мне на этой мове мне не надо, я не на не интересно.
Федеральний закон номер 24 Російської Федерації. Відкрий, прочитай, ознайомся і тоді продовжимо говорити.
Нет, это неинтересно твоя мова, я не понимаю.
Тобі не цікаво? Ну що ж ти такий
Ну, ты же русский знаешь, поэтому если хочешь пообщаться со мной, давай давай включай уже свой родной язык русский и будем общаться.
Що ж ти такий Чому ж ти такий? Які же ж ми тоді брати, які же ми тоді один народ? Ні, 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 ні.
Твоя мова, я не знаю. Я ж не с Украины, с Дальнего Востока. Мне мова как бы, мало понятно наречие русского языка этого. Ну, надо.
Та ти що, та ти що? А коли б з'явилась російська мова, скажи мені?
Кого?
Російська коли з'явилась?
Вопрос не понял.
Ну, що ти такий?
А ты просто тут как-то на каком-то
Я тобі кажу, коли з'явилась російська мова і скільки в російській мові слів?
ты на какой-то тарабарщине говоришь, я тебя понять не могу.
Я зрозумів, ладно, пішла вон.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Вы что, украинец?
Українець.
Так. Откуда? Откуда будете?
З України, звісно.
Ну, місто какое місто?
Столиця України.
А, Киевщина.
Саме так, Київ, місто Київ.
Все, вот, а я из Казани, вот из России.
Ну, буває і таке, що зробиш?
А про что любите беседовать?
Про російсько-українські взаємовідносини.
Что вам там непонятно?
Коли буде Росія забиратись з України?
Ну, никогда.
Угу. Окупанти, значить, такі, да? Надовго прийшли.
Не, оккупанты это украинцы.
Українці окупанти. Можете пояснити свою точку зору?
Да, могу.
Давайте.
Какого делали в Ираке в 2003 году?
Я щось не зрозумів, яким чином це стосується російсько-українських взаємовідносин.
Зачем вы оккупировали Ирак? Для чего?
Ірак. Україна окупувала Ірак.
Ну,
Розкажіть, будь ласка, а Україна, яким чином Україна потрапила до Ірака, які були бої між українською і іракською армією, і чи досі Ірак знаходиться в окупації?
да, Украина. Да. Да, Надя Савченко там оккупировала Ирак. Зачем?
Одна.
А Надя Савченко...
Одна.
Не, одна.
Ні, не одна.
В составе коалиции.
Сашко Білий, певно, ще був, да?
В составе коалиции.
Ще був Сашко Білий, напевно.
В составе коалиции.
Дуже цікаво. А це, знаєш, певно, що.
Сашко Белый, ну, Сашко Белый был еще. Сашко Белый еще в Ичкерии еще был.
В Ічкерії був. Ну, мені дуже цікаво, а коли почалась оця от Україно-іракська війна? З чого почалась?
Ну, как, в 2003 году.
Ну, з чого почалась? Чому от Україна вирішила раптом нападати на Ірак?
Так вас заставили.
Хто?
Американцы.
Американці нас примусили. Дуже добре. Дивись, а якийсь є документ, яким засудили от дії, агресивні дії України по відношенню до Ірака?
Что надо тебе?
Ну от за те, що Росія напала на Україну, Асамблея ООН виносила резолюції, що засуджувала дії Росії по відношенню цей.
Ну, да насрать.
Я розумію, що ти от сидиш зараз оцим і зайнятий.
Ассамблея ООН, да.
Мені дуже цікаво, а є якісь документи, які засуджують напад України на Ірак?
А. Ну, так напали же. Зачем напали?
Я питаю, які документи підтверджують це?
Подтверждается?
Да, якими документами це підтверджується? Хто засудив? Росія засудила напад України на Ірак?
Да.
Да. Документик можна ознайомитись? Цікаво просто.
Google, тебя что, в Гугле забанили, что ли?
Мгм. Тобто ти не можеш мені надати документ. Це просто твоє щось таке от.
Не, тебя в Гугле забанили, что ли?
Ні. Ну, так, забанили.
В Гугле есть этот документ, да.
Забанили мене, да. Да. Як він називається, цей документ? Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.